Нам потрібен профі з маркетингу, і є інфа, що ви найліпший спец.
Мустанг Фастбек. триста п'ятдесят п'ять коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. Добре, у мене хоч води там не відійшли. Салют, Роне.
Навіщо ці кляті тачки, якщо маєш шанс на більше?
Fly me to the moon.
Пуск! Здійснено пуск!
And let me play among the stars.
Ви, певно, запуском керуєте.
А ви акула реклами з Мангеттену.
У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць.
Тобто фальшивку.
Що?
Ніхто не має знати, що ми робимо.
Це неприйнятно.
Або куля у скроню.
Який у мене бюджет?
Аполлон одинадцять до старту готовий.
По місцях усі готовність!
Якщо сфальшуєш, то всі людські зусилля і жертви, виходить, були марні. П'ять.
Це наказ із самісіньких верхів.
Чотири.
Не я краду у світу мрію.
Три.
Останній поворот. Зустрінемось по той бік.
Дві.
І почали.
Ідіть так, немов несете свою мамцю через пустелю. Вона квола, але важка.
Fly me to the moon.